От під, зараз, під час гострої фази війни, закриваються нагальні потреби. Нагальні потреби – це, от, ну, ви, ви, в принципі, як багато хто в нас, плутають науку і технології. Дивіться, це дві різні речі. От коли ми говоримо про зараз, то зараз нема часу розробляти якісь фундаментальні речі, які потім колись змінять перебіг війни. Ну, наприклад, там якусь лазерну зброю, щось, щось там ще таке там. Зараз треба брати ті рішення, які вже є готові, і максимально вдало їх комбінувати, і, е, головне, налагоджувати серійне виробництво. От і цим у нас купа, багато хто займається, але це абсолютно не про науку. Це якраз про те, пошукати, що в кого вже є готового, де це можна купити і як це можна швидше використати. І в Ізраїлі було абсолютно так само. А от в період між війнами, коли в них закінчувалась одна бійня, але вони чудово знали, що ворог нікуди, нікуди не дівся, буде накопичувати сили і потім знов прийде, от в цей період вони розвивали саме науку і дійсно вже дозволяли собі інвестувати і в такі речі, які вистрілять не одразу, а аж на наступну війну. Наприклад, я не знаю, чи ми здатні зараз е, дуже швидко е, поновити ракетобудування. От, ну, я не володію достатньо інформацією, щоб знати, наскільки там все запущено. Але так чи інакше, колись, колись, ми ж чудово знаємо, що е, міжконтинентальні балістичні ракети «Сатана» взагалі-то випускав Южмаш. Е, і кліпав їх, між іншим, порядка ста на рік. Е, потім, навпаки, що Україна тривалий час е, тримала непогані позиції в космосі, тим, що е, робила конверсію цих самих сатан е, на мирні ці запуски супутників. Отже, в принципі, ми точно здатні робити навіть дальню ракетну зброю. Вибачте, ми зараз клянчимо атакамси на триста кілометрів і не можемо ніяк доклянчитись, а ми випускали ще раз міжконтинентальні балістичні, тобто п'ятнадцять тисяч кілометрів без проблем, будь-яка точка рашки в досяжності. Так от, я не знаю, чи ми здатні це зробити в межах, наприклад, року. Я не знаю, наскільки там все запущено. Але те, що ми, в принципі, це точно здатні робити, і я дуже сподіваюся, що хоча б після цієї війни, розуміючи, що вона цілком може бути не останньою, ми, наприклад, вернемося до питання про наше ракетобудування. Ну, до речі, а по крилатих ракетах, наскільки я знаю, дещо навіть зараз робиться. Ну, з того, що можна публічно обговорювати, це історія з Нептунами, от які пройшли бойове випробування і які тепер наразі вдосконалюються, і вже за час цієї війни пішло навіть покоління «Нептун-два». Те, що вже адаптовано для стрільби по наземних цілях, і воно вже теж пройшло успішно бойове випробування. Наскільки я розумію, по Нептунах зараз взагалі стоїть вже питання виключно саме про перехід від експериментальних зразків до великого серійного виробництва. І я дуже сподіваюся, що це питання буде вирішено, ну, в межах, в межах Так, щоб вони ще вплинули на перебіг цієї війни. От так от, е, а ну а по балістичних ракетах просто дійсно не володію інформацією, але загалом, але оце ті речі, які, ну, це, це ті речі, де, в принципі, по-нормальному треба гратися роками, вкладатися саме в дослідно-конструкторські розробки і тільки потім на виході мати готові вироби. Під час гарячої фази війни не до того. А от, наприклад, дрони – це якраз історія зовсім не про науку. От е, в нас в Україні працює біля двохсот команд е, дроноробів, е, і жодна з них не займається науковими розробками, а це і не треба. Тут стоїть питання саме правильно скомбінувати те, що вже доступне, і головне, от те, що в нас ніяк ще ніхто не може зробити. Головне – запустити велике серійне виробництво. От в цьому сенсі нас росіяни поки обганяють, хоча на початок цієї війни вони по дронах від нас дуже сильно відставали. Вони вже нас перегнали з одної простої причини. В нас є набагато цікавіші розробки, ніж у них. В нас є набагато технологічніші речі. От е, їхні дрони, до речі, не такі вже чудеса техніки. Там взагалі із суто російських моделей я взагалі вдалою назвав би тільки ланцет. От, Орлан взагалі, вибачте, лайно. Вони не просто збиваються, вони взагалі навіть готовими цілими сажаються нашим ребом. Я сам брав участь в, в розборці таких абсолютно нульцевих орланчиків, які от просто самі собі прилетіли, акуратненько нам сіли, тобто, ну, точніше, хлопці їх привели. <laughs> От, е, тобто, е, тобто не, не, що, не щось таке вже. От, ну, по дальніх, по дальніх дронах вони взагалі не спромоглися самі нічого розробити. Ну, але вони вирішили проблему. Їм Іран поставив під ключ ліцензію, і вони тепер по ліцензії кліпають. Знову ж таки, мені доводилось брати участь в розборці оцих от, ну, я їх вже називав би геранями. Тому що якщо спершу це були повністю іранські шахеди, на яких просто зверху було ледь не гуашю написано «Герань», от, а зараз ні, зараз ми вже коли розбираємо, а там всередині вже половина деталей навіть російського виробництва. Тобто це абсолютно, да, вони самі це не придумали. Е, та й взагалі там немає нічого такого суперскладного в, в, в цьому шахеді. Але вони взяли ліцензію у іранців е, і під ключ зробили е, велике серійне виробництво. Вони вже кліпають їх сотнями на місяць. От, е, тобто в них насправді не сто моделей дронів, як зараз у З С У, а в них менше десяти, з них реально масових три. Але ці три реально дійсно масові. І от саме цією кількістю вони і беруть. Вони кількістю шахедів перевантажують наше П П О. Вони кількістю ланцетів, ну, задовбали буквально. От якщо, якщо по особовому складу наразі в обох сторін, от що в росіян, що в нас, понад вісімдесят відсотків втрат – це від артилерійського вогню. І менше двадцять відсотків від всіх інших засобів враження разом взятих. От то по техніці картина інша. По техніці, насправді, вже на першому місці в нас зараз втрати нашої техніки від ланцетів. От, тобто е, вони реально сильно дошкуляють. І, і знову ж таки той самий ланцет дійсно вдала модель, але не щось сверх там супер-пупер. Але е, головне, що він масовий. Як мені казали хлопці з арти, та блін, каже, тут ці ланцети, каже, як комарі над Дніпром. О, і от, о, о, от, на жаль, це правда. От їх реально як комарів над Дніпром буває.
Е, і, так от, отут вони нас обігнали. Тобто вони не стали, вони не стали вкладатися в багато різних моделей, але ті от три, які вони обрали, вони дійсно змогли штампувати в великій кількості. В нас поки навпаки, в нас кожен хоче просувати саме свій виріб, от тому вироби, вироби дуже різноманітні, і, як завжди, конкуренція на ринку призводить до того, що з'являються все більш цікаві моделі, а при тому ніхто не масштабує. Таке, таке враження, знаєте, що повна країна кулібіних, а жодного Генрі Форда, який би спромігся поставити конвеєр.